Сьогодні 30 серпня зроблю огляд помідорів ще раз. Хотів би сказати відносно смакових якостей. От ті всі смакові якості, які я озвучую, вони йдуть в порівнянні, от коли я з грядки беру один за одним помідор, і тому між ними така, досить велика разюча відмінність по смакових якостях. Але якщо взяти окремо, то майже всі помідори, вони більш-менш нормального смаку, якісь дуже смачні, якісь просто смачні. Є такі, що невиражений один чи два сорти, невиражений смак. Бо в попередніх відео я про це озвучив, і хтось дивиться одне відео, цей сорт добрий на смак, друге відео він вже не добрий. Отже, це у нас сьогодні 30 серпня, і оце у нас виглядає, що це у нас є, гібрид Бінго. 5 штучок їх є. Далі у нас ось ті червоні, це айрат. Ну, тут, по суті, вже мало що є зелених помідорчиків, немає потреби більше кропити. Червоні ми сьогодні зірвемо, а решту залишимо дозрівати, кропити не будемо. Це є Мехмед сорт. Так зрозумів, що вони пізні, бо вони мають бути червоні, але щось ніяк не червоніють. От вони такі оранжеві ще. То вони ще дійдуть помалу. Тут у нас була садова перлина. Вже майже нічого не залишилося, кілька ягідок. Тут їх я зберу, корчі висмикну. І садове диво червоне. Тут у нас клондайк оранжевий. Ось ці такі оранжеві. Далі золотий потік, всі подовгасті. Тут було шоколадне серце, вони відплодоносили вже. Там ще є два помідори, вони теж вже дозріли. А, от є кущик, де не дозріли. Далі у нас ось це золоте серце, ці жовтенькі. І тут була кроха, мало що їх залишилося. Тут у нас шоколадний зайчик. Багатьом вони подобаються по смакових якостей. Ну, мені не дуже. Не скажу, що погані, але це на любителя смак. Тут хамелеон. От тут не дозрів, а там вже от один тільки лишився. Американський синій. Теж багатьом подобається. Мені як вони ніби як звичайні помідори, але багатьом подобаються. Увагу привертають власне кольором. Тут у нас що є? Це хурма.
Теж майже дозріли. А далі рожеве серце. Ці помідорчики я б не хотів вирощувати більше. Якісь вони незрозумілі, от такі і дуже повільно достигають. От повністю не достигають, завжди от такий вершок зелений, до кінця не достигають чомусь в мене. От ті помідорчики я б не хотів мати в себе на грядці. Далі. Тут у нас балконне диво золоте чи жовте. Вражені фітофторою, от видно, але ягоди нібито дозріли. Ні, є десь випади ягід от, з фітофторою. Але в основному вони дозріли і дуже смачний помідорчик. За ним у нас американський синій. Тут Дебарао теж жовтий. І далі я не пам'ятаю, тут різні сорти, яким не знайшлося місце. Це, напевно, золоте серце. Тут у нас от тут вражені хворобою, фітофторою. Шоколадне серце. Пошкоджене фітофторою, там видно. Слимаки його трошки поїли. Ну тут чому вражене, от воно росло так в несприятливому місці. Тут фасоля у нас в цій ніші, і тому воно таке. Золотий потік. І це, напевно, вишню юбі. Оце вишню юбі. І там знову ж таки бінго або ірат. Так, ще десь у нас є помідорчики незрозумілого сорту. От такі. Тут видно, от фітофтора вже вразила його. Але кропити теж нема змісту. Цей зірвем і будуть доходити вже так дозрівати. По суті, сьогодні ми будемо рвати тільки стиглі помідори, інші залишимо дозрівати. Тут теж фітофтора пошкодила. І у нас ще є Дебарао рожевий. Отак виглядає Дебарао рожевий. Стоять високорослі, в тіні, правда, вони ростуть, але наразі живі і мали б дозріти. Це помідори у нас станом на 30 серпня.